Щастя з нами. Авторка Дорошенко Настя, місто Прилуки. Від себе, як відомо, не втекти. А хочеться все ж вийти із кімнати і йти вперед, і нищити мости, і щастя десь у світі відшукати. І жити так, щоб затишно було, де б не ходив і з ким би не водився, щоб серце не спинялось, а гуло, щоб у собі не заблукав, не загубився, щоб відчувати щастя у душі і танцювати просто неба в пісні ночі, вкладати всю надію у вірші і проти сонячного світла мружить очі. Безпека, впевненість, надія і тепло. Я просто хочу віднайти свій власний спокій, сім'я, любов, робота і житло, старі мелодії з побитих синіх нокій. І кожен день новий, цікавий день, щоб знов приносив силу і натхнення, писав портрети і мелодії пісень, давав уроки, досвід, світовчення. І в цьому щастя розуміти суть і сенс, сприймати світ з його проблемами й дивами, хоч я не маг, тим більш не екстрасенс, та знаю, щастя в нас, воно із нами.